Рада вас вітати в ефірі телеканалу «Енергоатом». Як завжди, у цій порі час для новин Рівненської АЕС. Тож про що сьогодні йтиме мова у нашому випуску, дивіться за мить. Сьогодні у випуску новини енергетичного сектору. Фахівці відділу розвитку персоналу РАЕС дбають про здоровий клімат у колективах підприємства. Відбулося чергове робоче засідання профспілкового активу РАЕС. Рівненські атомники продовжують активно підтримувати тих, хто на фронті. Творчі роботи вихованців міського реабілітаційного центру на підтримку Зе Ес У. У Великодній тиждень працівники Рівненської АЕС молилися за мирне життя в Україні. Колоритний пісенний спадок Полісся відроджує у своїй творчості народний фольклорний гурт «Полішуки» Палацу культури РАЕС. Цьогоріч золотий ювілей РАЕС відзначить благодійним заходом «Енергія перемоги». Команда РАЕС Тім запрошує приєднатися до святкувань. Юні футболісти змагалися за лаври переможця в межах Кубку ДЮФЛУ двадцять двадцять три. Матч відбувався на стадіоні спорткомплексу «Ізотоп РАЕС». Представники Д П НАЕК «Енергоатом» на чолі з президентом компанії Петром Котіном у складі офіційної делегації відвідали Канаду та підприємство «Кемеко». Підсумком зустрічей стало підписання двох важливих угод на фізичне постачання уранового концентрату з України до Канади, а також меморандуму щодо розвитку урановидобувної галузі в Україні за допомогою канадських партнерів. Нагадаємо, що партнерство з канадською компанією «Кемеко» відкриває перспективу створення підприємства з конверсії уранового концентрату в Україні. Президент Д П НАЕК «Енергоатом» Петро Котін взяв участь у засіданні консультативної ради «Холтек» стосовно впровадження проєкту С М Р сто шістдесят. До складу ради входять визнані лідери ядерно-енергетичної галузі, компанії, які тісно співпрацюють з Holtec International. Президент НАЕК «Енергоатом» наголосив, відповідно до концепції розгортання малих модульних реакторів в Україні, «Енергоатом» планує побудувати серію таких реакторів для заміни передусім вугільної генерації, зруйнованої внаслідок російської агресії. А технологія С М Р сто шістдесят від Holtec International є для України однією з можливостей зміцнити енергетичну незалежність.
Рівненська АЕС є найбільшим промисловим об'єктом Полісся, основним наповнювачем бюджетів міста супутника та області. Своєю наполегливою працею рівненські атомники сприяють зміцненню регіону та держави, виконуючи роботу надійно, якісно і професійно. Підтримувати належний психологічний стан та зберігати емоційний спокій допомагають енергетикам фахівці відділу розвитку персоналу станції. З нагоди Всеукраїнського дня психолога, який щорічно відзначають двадцять третього квітня, наша Олена Муляр поспілкувалася із спеціалістами цього підрозділу.
Управління людськими ресурсами передбачає сильну та адаптивну корпоративну культуру. Це, в свою чергу, забезпечує надійне та стабільне функціонування будь-якого підприємства. Саме психологи відіграють чи не найважливішу роль у реалізації оперативних завдань щодо роботи з персоналом. Підтримувати належний психологічний клімат та емоційний спокій у колективі атомників Рівненської АЕС допомагають фахівці відділу розвитку персоналу атомної станції.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році була створена лабораторія психофізіологічного забезпечення в складі навчально-тренувального центру. Пізніше лабораторія перетворилась в відділ психолого-педагогічного забезпечення, відділ навчально-тренувального центру. І в дві тисячі п'ятнадцятому році був створений окремий підрозділ, це відділ розвитку персоналу, до якого ввійшла група роботи з людським фактором, куди входять психологи і соціологи.
Сьогодні у групі управління людським фактором працює шість психологів за різними напрямами роботи. Кожен виконує широкий спектр завдань, зокрема.
Професійний добір до складу оперативного персоналу за професійними важливими якостями. Крім того, ми займаємося виявленням працівників з управлінським потенціалом для того, щоб їх зараховувати в кадровий резерв, працювати з ним. Також ми постійно моніторимо стан персоналу, особливо оперативного персоналу, його психологічний стан і його психологічну готовність до виконання, успішного виконання професійних обов'язків.
Також психологи підприємства проводять різнопланові семінари та тренінги для керівників атомної станції і тих працівників, які перебувають у кадровому резерві. Мета – розвиток професійної компетенції у сфері психології та управління персоналом.
Однією із затребуваних тем є ефективний публічний виступ та самопрезентація. Адже вміння гарно себе презентувати та розмовляти в сучасному суспільстві є надзвичайно важливим. Чому? Тому що просто бути хорошим працівником, вміти виконувати свою роботу, бути дисциплінованим, бути відповідальним – цього вже замало. Потрібно вміти розказувати про свої результати і також про свої здобутки так, щоб ваша робота була оцінена найкращим чином.
Одним із важливих напрямів роботи психологів – навчання методів попередження помилок під час виконання посадових обов'язків. Війна в Україні стала викликом для усіх. Спеціалісти групи управління людським фактором пройшли відповідне навчання і проводять для працівників тематичні лекції, щоб і в умовах війни енергетики могли надалі забезпечувати безпечне виробництво екологічно чистої та низьковуглецевої електроенергії.
Задача психологів – допомогти людям справлятися, навчити людей справлятися з цим стресом, який перманентно триває вже другий рік, надавати собі допомогу, але цьому треба було вчити. І індивідуально працювали з людьми, і групові заняття. Ще одна із нових задач – це повернення наших працівників з зони бойових дій, надати допомогу таким, таким працівникам, щоб вони могли далі успішно продовжувати свою роботу на Рівненській станції.
Щорічно двадцять третього квітня психологи відзначають своє професійне свято. Варто зауважити, що вже упродовж багатьох років багатовекторний психологічний супровід роботи персоналу Рівненської АЕС ведуть справжні фахівці своєї справи, які завжди впроваджують нові методики роботи, аби атомники стратегічного об'єкту якісно та професійно виконували свою роботу.
Я дуже люблю свою роботу, адже вважаю, що саме вона є моїм покликанням. Саме робота психолога є вкрай потрібною та важливою для персоналу атомників АЕС. Ми, психологи, в своїй щоденній роботі допомагаємо підтримувати психоемоційний стан працівників та створювати сприятливі умови для їх професійного і також особистісного розвитку. Саме від персоналу та його злагоджених дій залежить безпечна та надійна робота кожної атомної станції в світі.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».
Відбулося чергове робоче засідання профспілкового активу РАЕС, у ході якого обговорили питання медичного страхування персоналу підприємства, а також активну волонтерську діяльність атомників, спрямовану на підтримку українського війська. Тож далі передаю естафету моїй колезі Тетяні Коровайчук, яка уже за мить розкаже вам усі подробиці засідання.
Відбулося чергове засідання профспілкового активу Рівненської АЕС. Наразі діючим на підприємстві є спільне рішення профспілкового комітету та адміністрації щодо виплати поточної премії за січень-травень у розмірі сімдесяти відсотків промисловому та п'ятдесяти восьми відсотків непромисловому персоналу, поінформував голова первинної профспілкової організації РАЕС Іван Мельник. Підписано колективний договір державного підприємства НАЕК «Енергоатом» на дві тисячі двадцять третій – двадцять четвертий роки. Він уже готується для розтиражування.
Основні Питання, які озвучені при проведенні колективних переговорів, зокрема з виконання колективного договору за двадцять другий рік і перспективи двадцять третього — двадцять четвертого року, це про те, що звернути особливу увагу на зростання заробітної плати протягом дві тисячі двадцять третього року і також звернути увагу на підвищення посадових окладів тарифних ставок не менше, ніж передбачено законом України на двадцять третій рік.
Колективним договором Д П НАЕК «Енергоатом» визначено ряд матеріальних допомог для працівників компанії та членів їх сім'ї. Втім, наголошуємо, що з'явилися нові види допомоги. Зокрема, передбачена матеріальна допомога працівникам, у яких народилися діти або на утриманні яких є діти з інвалідністю. Також мають право на отримання щомісячної матеріальної допомоги ті працівники, на утриманні яких є діти напівсироти, що отримують державну пенсію по втраті годувальника. Раніше не всі мали право на її отримання. Для оформлення цієї допомоги слід звернутися у відділ розвитку персоналу, будівля Ен Те Це, сто дев'ятий кабінет. Додаткову підтримку первинна профспілкова організація компанії надає працівникам Запорізької АЕС, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, а саме доплату мамам, які перебувають у декретній відпустці, в розмірі шість тисяч сімсот гривень щомісяця. Від профспілкового комітету мають можливість отримати матеріальну допомогу сім'ї загиблих або поранених працівників. Крім цього, поінформував Іван Мельник, за кошти профспілкової організації РАЕС для потреб армії закуплено десять тепловізорів, дванадцять квадрокоптерів та двадцять рацій. Всього надано допомоги війську на три мільйони гривень. Як проходитиме цьогорічний літній сезон оздоровлення, спрогнозувати важко, тому працюємо з коліс, зауважує Іван Мельник. Цьогоріч уже оздоровлено чотириста дев'яносто два дорослих та двісті тринадцять дітей-атомників. Планується сезон оздоровлення на РОК «Біле озеро». Для атомників діючою залишається часткова компенсація вартості путівки, наголошує голова профспілкової організації. До відкриття сезону на РОК «Біле озеро» планується велозабіг у рамках відзначення п'ятдесятиріччя РАЕС, поінформував заступник генерального директора з персоналу РАЕС Богдан Шмигельський. А загалом він акцентував увагу присутніх на дотриманні трудової дисципліни у колективах, а також на питаннях взаємостосунків зі страховою компанією «Уніка». Подякував Богдан Шмигельський атомникам за волонтерську допомогу Зе Ес У. Війна стосується кожного і куємо перемогу спільними зусиллями, наголосив заступник генерального директора. Тетяна Коровайчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».
Чергова допомога для військових, що мужньо боронять країну, наближаючи перемогу. Квадрокоптери, тепловізори, рації, турнікети – усе це якнайшвидше відправлять на передову. Рівненські атомники і далі продовжують активно підтримувати тих, хто на фронті.
Наталя щаслива, зі сльозами на очах обіймає коробку з квадрокоптером, яку незабаром відправлять в підрозділ, де служить її чоловік. Таку необхідну для військового техніку придбали працівники Рівненської АЕС. Атомники з перших днів війни підтримують українських захисників і словом, і ділом.
Чекають дуже сильно і дуже-дуже просто вже немає сили на це чекати, бо їм це дійсно дуже потрібно. Чекають ще на тепловізори, на рації, звісно. Ну, бо це їхнє життя, їм це дуже необхідно, щоб врятувати нас, ну і щоб їм там було трошки легше. Дуже хочу просити не зупинятися всіх, бо для них це дуже важливо.
Дрони, тепловізори, рації та турнікети поїдуть у кілька підрозділів, де захищають наш суверенітет та незалежність працівники станції чи їхні рідні. Усе це сьогодні вкрай потрібно на передовій. Олександр – працівник РАЕС та сьогодні разом з побратимами б'є ворога під Бахмутом. Для бійців з аеророзвідки, каже, така техніка стане в нагоді.
І саме необхідне це коптери. Бо, ну, я розумію, що вони дорогі, але вони дуже часто втрачаються. У нас буває таке за тиждень по десять-чотирнадцять коптерів уходить. Дітися нікуди не можемо, бо потрібно наблюдати, бо там наші хлопці. Що я можу сказати? Основне наші очі. Бо ми коректуємо міномети, артилерію всю, навіть ті самі хаймерси, три сімерки, все коректується за допомогою цих коптерів.
Чергову допомогу на фронт закупили на два мільйони гривень. Із нового – коптери з тепловізійною камерою.
Військові, на жаль, ну, не можуть придбати їх, тому що вони дуже дороговартісні і вони втрачаються, тому підключаємося, допомагаємо. Ще зараз на, в магазині вже замовлені, але ми очікуємо поставки ще таких шести тепловіз... квадрокоптерів з тепловізійними камерами. От, вартість одного двісті сорок тисяч.
Представники волонтерської групи РАЕС закликають колег не зупинятися та продовжувати підтримувати наших захисників.
Березень місяць фактично вісім мільйонів освоїли. три мільйони от були перераховані три відсотки від окладу, три мільйони зібрали додаткового збору для шістдесят першого батальйону, от, і два мільйони надала профспілкова організація.
Уся придбана техніка найближчим часом поїде до наших військових на передову, щоб якнайшвидше допомогти їм наблизити перемогу. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».
Впродовж двох тижнів на Рівненській АЕС діяла виставка продаж творчих робіт вихованців Вараського реабілітаційного центру. Столи з великодніми виробами та скриньки для благодійності розмістили на чотирьох об'єктах атомної станції. Виручені кошти спрямують на допомогу українським військовим.
В межах благодійної акції «Енергія добра» кілька років поспіль на Рівненській атомній електростанції діють різні тематичні виставки продажі творчих робіт вихованців Вараського реабілітаційного центру. Так атомники намагаються підтримати дітей з інвалідністю.
У них дуже широке коло можливостей, і ми їх в цьому намагаємось підтримати. Вони постійні учасники наших акцій, це дуже приємно. Вони і волонтерять, і виступають на сцені, і роблять різні саморобки.
Творчі вироби вихованців реабілітаційного центру та скриньки для благодійності були розміщені на декількох локаціях атомної станції і цьогоріч. Декоративні яйця з пап'є-маше, символічні підкови на щастя, парафінові свічки, імбирні пряники – такий великодній сувенір мав змогу придбати кожен охочий, а заразом покласти у скриньку суму, яку вважає за потрібне. Цього разу благодійна акція була спрямована на допомогу українським військовим.
Наша співпраця з реабілітаційним центром поширюється. Зараз ми додали те, що найбільш актуально, тому що це гроші, які були зібрані в результаті цієї акції, планується відправити на потреби Збройних сил України. Тому велика подяка всім, хто прийняв участь.
Виставка «Продаж» діяла впродовж двох тижнів. За цей період вдалося зібрати понад двадцять три тисячі гривень.
Скриньки були повні в перший же тиждень, столи були порожні. Люди долучаються, люди підтримують. Тобто люди розуміють, що важливо допомагати Збройним силам, важливо підтримувати тих, хто потребує нашої підтримки. Немає маленького чи великого вкладу. Наш кожен вклад є безцінний, тому що тільки разом, тільки гуртом ми є сила.
Директор Вараського реабілітаційного центру зауважила, діти охоче працювали над виготовленням виробів разом з вихователями творчих гуртків. Вони завжди із великим бажанням долучаються до благодійних справ, особливо тих акцій, які організовують їхні добрі друзі, працівники Рівненської АЕС.
Такі акції і такі види роботи, вони є корисними для наших вихованців. Вони відчувають свою значущість, підвищується самооцінка дітей і, звичайно, відчуття подяки до Збройних сил нашої України. Тим більше, що ми, вони знали, яка мета цієї акції, що це підуть кошти, зібрані на закупівлю обладнання для Збройних сил України. Тому з великим задоволенням і як батьки, так і наші вихованці, і працівники Центру реабілітації долучилися саме до виготовлення таких виробів.
Усі учасники благодійної акції переконані, саме такими впевненими спільними кроками вони і надалі рухатимуться, аби в Україні якнайшвидше запанував мир, а до дітей повернулося щасливе дитинство і вони зростали у незалежній державі.
Ми завжди підтримували і будемо підтримувати Збройні сили, і будемо створювати нові проекти, які саме будуть сприяти наближенню нашої перемоги.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».
У Великодній тиждень працівники Рівненської АЕС молилися за мирне життя в Україні. Світлий понеділок атомники відзначили молебнем у каплиці, що розташована на території пристанційної площі підприємства. Разом славили Христа та куштували пасхальні дари.
У капличці поблизу пристанційної площі РАЕС благочинний Вараського району та міста Вараш, настоятель Свято-Покровського храму, отець Віталій Боднар провів пасхальний молебень. До спільної молитви долучились адміністрація та працівники Рівненської АЕС.
Це велике свято Воскресіння Христово. Люди йдуть за покликом душі до святих місць, а святі місця – це наші християнські храми, собори, святині.
Прийшов сьогодні в капличку перший раз, до речі. Дуже гарно, дуже сподобалося. Навіть пасочки пригостили, смачна. Дякую велике.
Христове Воскресіння – це свято перемоги життя над смертю, свято єдності нашого народу. Тож атомники помолилися, щоб Воскреслий Спаситель благословив своєю милістю нашу батьківщину та усіх українців. Прохали у Господа про мир і спокій в нашій країні.
Сьогодні, в другий день пасхальних свят, ми зібралися тут, в капличці, біля станції, щоб відслужити пасхальний молебен, поділитися один з одним пасхальною радістю, побажати нам миру, перемоги, щоб нарешті вже завершилась та війна, яка в будь-яку хорошу справу, будь-який хороший настрій вносить свої такі негативні корективи. Але поряд з тим, Пасха – це є свято перемоги, і ми цю перемогу проповідуємо, перемогу життя над смертю і перемогу українського народу над російськими загарбниками.
Опісля молитви усі присутні отримали освячені великодні дари – паску та крашенки. Юлія Крищук, Оксана Колесник, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».
Зовсім скоро у травні Рівненська АЕС відзначить свій ювілей п'ятдесятиріччя з дня заснування. Відсвяткуємо благодійним заходом «Енергія перемоги». В його межах заплановані різноманітні майстер-класи з декоративно-прикладного мистецтва, плетіння сіток, спортивні заходи, зокрема і велопробіг. Прихильники цього виду спорту уже готуються до участі. Приєднатися до заходу усіх бажаючих закликають представники велокоманди «РАЕС Тім».
Прихильники здорового способу життя у дві тисячі шістнадцятому об'єдналися і створили велокоманду «РАЕС-Тім».
Коли працівники нашої станції та інших станцій зібралися в один великий пробіг і, їздячи нашими куточками України мальовничої, проїжджаючи станції, вони зустрічалися в Славутич. І тоді зародилася ідея створення команди.
За роки існування команди спільно її учасники вже подолали мільйони кілометрів. Вони разом тренуються та здобувають перемоги у різноманітних спортивних заходах.
Як команда створилася, знайшли один одного в спорті, так ми і дружимо, спілкуємось, підтримуємо один одного, приймаємо участь у змаганнях, готуємось до них. Це дуже надихає, це дуже цікаво, це весь час з друзями проводиш вихідні, активно проводиш вихідні. Це є дуже класно через те, що от в нинішній час, з нинішнім, з нинішнім станом в країні кожен з нас може підсилювати себе, цим самим підсилювати нашу країну.
Сьогодні у складі велокоманди РАЕС Тім вісім спортсменів. Вони постійні учасники традиційних івентів, які проводить Рівненська АЕС. З моменту повномасштабного вторгнення мета усіх спортивних ініціатив благодійна. Таким чином атомники не тільки пропагують здоровий спосіб життя, а й допомагають Зе Ес У у нелегкій боротьбі з окупантами. За цей період на РАЕС було проведено чимало подібних заходів, зокрема веломарафон сто кілометрів до перемоги, велопробіг до Білого озера, біжимо для перемоги та інші.
Чим подобаються наші заходи, вони масові, велика кількість однодумців, люди різні, але всі об'єднані одним захопленням.
Наша велокоманда РАЕС Тім розвивається, команда стає сильнішою.
В команді РАЕС Тім Віталій з дві тисячі вісімнадцятого, а загалом спортом, зокрема вело, почав займатися з десяти років. Сьогодні він та його товариші мають за плечима великий багаж знань та досвіду в улюбленому виді спорту. Вони знають, як обрати надійний велосипед, правильно розподіляти навантаження, розраховувати свої сили на різних дистанціях. Знаннями та вміннями представники велокоманди РАЕС Тім готові поділитися із усіма охочими під час спортивних майстер-класів, які відбудуться на стадіоні «Ізотоп» двадцять сьомого травня в межах благодійного заходу «Енергія перемоги», приуроченого п'ятдесятиріччю Рівненської АЕС.
Під час проведення майстер-класів велокоманда РАЕС Тім в процесі буде ділитися своїм досвідом, буде ділитися якимись професійними навичками. Буде цікаво, корисно та пізнавально.
Також в межах благодійного заходу «Енергія перемоги» відбудеться велозаїзд до Білого озера. Спортивний івент запланований на двадцять восьме травня. Старт о десятій ранку. Збір учасників триватиме вже з дев'ятої години.
Долучаємось до велозаїзду на Біле озеро та крокуємо разом до перемоги.
Кожен подібний захід допомагає наблизити перемогу України. Лише спільними зусиллями ми можемо повернути в країну мир та здобути незалежність. Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».
Колоритний і неповторний пісенний спадок Полісся відроджує і пропагує у своїй творчості народний фольклорний гурт «Полішуки» Палацу культури РАЕС. У черговому епізоді програми «Таланти Полісся» знайомство із творчістю гурту.
Поки жива українська пісня, житиме нація, переконані його учасники. Сьогодні у репертуарі колективу переважно патріотичні пісні. Закінчиться війна, буде перемога, і ми відтворимо колишнє поліське весілля з усіма його звичаями та обрядовими дійствами, каже керівник гурту Тамара Рижа. Тож переглянути повну версію програми ви зможете на офіційних сторінках РАЕС у соцмережах та ютуб-каналі підприємства. Не пропустіть, це буде цікаво кожному. У межах всеукраїнського об'єднаного турніру серед команд дитячо-юнацьких спортивних закладів у період із квітня до червня триває Кубок дитячо-юнацької футбольної ліги України двадцять двадцять три. Рівненська область представлена у цих змаганнях одинадцятьма командами, серед яких і спортсмени міста супутника Рівненської АЕС. На футбольному полі стадіону «Ізотоп» РАЕС днями зустрілися футболісти еф ка «Вараша РАЕС» та ДЮСШ «Верес» з міста Рівного. Подробиці матчу далі.
Тривають ігри на Кубок чемпіонату України з футболу серед дитячих команд, у яких беруть участь і юні футболісти Вараша. Перша гра відбулася у Нововолинську. Команда футбольного клубу «Вараш РАЕС» зіграла з командою «Шахтер Нововолинськ». Друга гра пройшла на спорткомплексі «Ізотоп» Рівненської АЕС, де зустрілися команди футбольного клубу «Вараш РАЕС» та дитячо-юнацької спортивної школи «Верес» з міста Рівне.
Це перше коло. В нашій групі п'ять команд. Закінчується перше, зразу стартує друге коло цих змагань. У нас в групі Верес, Костопіль, Ві... Нововолинськ, Волинь, Луцька і ми.
Гра тривала у два тайми по сорок п'ять хвилин. Учасники команд – це юнаки шістнадцяти-вісімнадцяти років. Вадим вперше грає на нашому стадіоні, ділиться враженнями.
Ну, поле дуже тяжке. Ну, приїхали перший раз, я граю на цьому стадіоні. Гра... Видно було, що ми переіграємо цю команду. І в першому таймі вже треба було забивати. Трошки не виходило, але в другому таймі ми закрили просто цю команду і все. У нас вийшло зробити те, що нам казав тренер.
У цій грі з рахунком один чотири перемогла команда дитячо-юнацької спортивної школи «Верес Рівне». Наші хлопці не засмучуються та обіцяють в наступних іграх здобути перемогу.
Установки є, можливо, не все виходить, але пробуємо, все буде получатися. Голову пускати не можна, це ж спорт. Бо після поразок будуть перемоги.
Юлія Крищук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».
Триває спортивний сезон для атомників РАЕС. вісімнадцятого квітня розпочалися змагання зі стрітболу в залік щорічної спартакіади Рівненської АЕС. До участі заявилось тринадцять команд, які, згідно жеребкування, були розподілені на три групи. Ігри триватимуть до двадцять восьмого квітня включно. Це був останній на сьогодні матеріал. Дякую, що були з нами. Пам'ятайте, що стежити за усіма нашими новинами ви завжди можете у соцмережах Рівненської АЕС та ютуб-каналі РАЕС Інформ. Обов'язково переходьте за цими посиланнями, ставте вподобайки і діліться власною думкою у коментарях. Але найважливіше – залишайтеся з телеканалом «Енергоатом».